Вітаю вас, друзі, а також вас вітає чубушник, філадельфус, садовий жасмін, який називається Жемчуг, але, можливо, це навіть бути і пам'ять о Вєхові. Вєхов — це був такий дуже видатний, господи, прости, російський, радянський, напевно, більше так, хай буде так, не так, не так боляче, хоча знаю, що, що з цього гірше, селекціонер, який вводив цікаві сорти. Ось, але суть в тому, що царство йому якесь, напевно, небесне, бо тому що дійсно людина зробила дуже багато для того, щоб, щоб ми могли бачити зараз оцю рослину. Багато селекцій проводилося, багато роботи. Ось. І зараз я вас познайомлю ближче. Десь потяг їде. Ось, подивіться на ці величезні красиві квіти. Білі, білі, трошки таким із жовтуватим відливом. Дуже гарна така, просто величезна квітка. Ну, кажу, це може бути і пам'ять може бути Вєхові, а може бути і жемчуг. Тому що в мене є дві рослини з різних людей, але <laughs> від різних людей, вірніше, вибачте. От, але м- той саме на сонці він більш салатовий, більш жовтий по листю, а тут такий якось, ну, незрозуміло що. Але е, в нього десь в тіні, в нього листя таке темне, темно, дуже красиве, таке темно-зелене. Пахучий такий, в нього дуже гарний аромат такого крему якогось. Квіти, бачите, великі такі, гарні, гарні. Дуже незвичайні, друзі. Ну, що скажу, він е, середній, він десь, напевне, метр п'ятдесят, метр шістдесят, отакий десь рост, невисокий зовсім чагарничок. Ось, регулярно його обрізаю, тому що чубушники потребують культури, яка потребує постійної обрізки і постійним доглядом за ними. Ось, а як обрізати чубушники, я розповім трошки пізніше, як вони відцвітуть, тому що зараз лише починається ось ця от красива естафета цвітіння, хто красивіший у цих філадельфусів. Ну, відповідно, <laughs> виграє кожен по-своєму, тому що в мене обрані, в мене, напевно, лише один сорт, який дуже, ну, простий, да? Я називаю його, вирощувала його на цих, на дитячих майданчиках. <laughs> Ви знаєте, там ходили під нього всі срать, там діти ходили, там мурашки різні зараз бігали. Коротше, що хочеш. Потім постійно попелиці куча. Ось. Коротше, листя нього красиве, глянцеве, таке дуже, дуже приємне на дотик, таке прям дуже ніжне. Відцвітає він е, не швидко, якщо це не холодно, якщо, якщо е, не спекотно. От подивіться, ось отут ось видно його справжні розміри квітів. Бачите, які величезні. Красиві, красиві такі. Ось, трошки відпадають уже. Ось, е, дуже гарно чубушниками захоплюються Відповідно, японці, китайці, тому що, каже, це ніби як літній снігопад, тому що, бачиш, так падають пелюстки пахучі. Я так довго чекав цього моменту, коли вони в цьому році ростуть, тому що в мене деякі лише вперше розквітнули в цьому році, і це надзвичайно красиво, це так вишукано. Боже, як це гарно, друзі, це просто як хочеться жити, ви знаєте, от, ну ви знаєте, <laughs> ми, українці, прекрасно знаєте, що як хочеться жити. От, але всім, окрім попелиці. Друзі, так що такий ось жемчуг. А в нього красиво, що в нього а, а, стовбури червоні взимку, теж дуже симпатично. Ось. Ну, а зараз я вам познімаю ще, дивіться наступне відео про інші сорти чубушника. Цьом-цьом.